Багато сортів, які ми набуваємо до кожного нового сезону в красивих пакетиках, з'явившись на наших ділянках на один-два сезони, безслідно йдуть. Помідори сорту санька-той рідкісний випадок, коли одного разу вдало оселившись, вони залишаться вашими друзями на довгі роки. Історія появи сорту санька. Томат санька – сорт вітчизняної селекції. При виведенні цього сорту селекціонерами була поставлена мета отримати сорт для вирощування у відкритому ґрунті. Заявка на допуск до реєстрації в Держреєстр селекційних досягнень надійшла два вісім один один два нуль нуль нуль. У дві тисячі третьому році сорт був включений в Держреєстр і був рекомендований до вирощування в центрально-чорноземному регіоні, але санька порадує раннім урожаєм практично у всіх регіонах. Характеристика сорту. На підставі даних Держреєстру сорт можна охарактеризувати наступним чином. Таблиця. Характеристика сорту томатів санька. Час дозрівання ранньостиглий. Висота рослини детермінантний шість нуль сімдесят, маса плода сім один дев'яносто, смакові качества хороші, колір плодов красний. Макс урожайність сім один га, імунітет сорту, має середню стійкість до хвороб. Опис сорту. Саньку дійсно можна вирощувати як під плівковим укриттям, так і у відкритому ґрунті. Висаджувати в ґрунт цей сорт краще за наступною схемою. Відстань між томатами в ряду має становити сорок сантиметрів п'ятдесят-шістдесят сантиметрів між рядами. На одному квадратному метрі може вміститися п'ять-шість рослин. Томати цього сорту виростають не більше ніж на шістдесят-сімдесят сантиметрів. Перша квіткова кисть закладається після сьомого листа. Далі через кожні один-два листа додаються нові кисті, на яких можуть вирости до шести плодів. Як і належить ранньостиглим сортам, томати дозрівають дружно, а завдяки своєму ранньому дозріванню санька встигає віддати урожай до масового ураження томатів фітофторою. Середня вага плодів близько вісім нуль, урожайність у саньки теж непогана, вона може досягати п'ять кг з одного куща. З одного квадратного метра можна отримати до двох відер плодів, звичайно. Такий урожай порадує вас тільки при правильному догляді. Формування рослини, проведенні своєчасних підгодівлі, розпушуванні, підгортанні, поливі. Санька хороший не тільки в салатах, але годиться і для цільноплідного консервування. Перевагами саньки можна вважати наступні: невибагливий у догляді, стійкий до перепадів температур, дружно формує урожай, має досить високу врожайність, стійкий до хвороб, смачний, плоди у саньки круглої форми, з тонкою шкіркою соковиті, м'ясисті, щільні, добре зберігаються і транспортуються. Крім саньки з плодами червоного кольору, є ще виведений на його основі санька золотий, що відрізняється від батьків тільки кольором плодів і більш високим вмістом каротину. Плоди у саньки золотого яскраво-жовтого кольору. Особливості вирощування сорту санька. У більшості регіонів вирощувати саньку потрібно через розсаду, і тільки в південних областях можливий безрозсадний спосіб.
Висівати насіння для отримання розсади потрібно приблизно за п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів до її висадки в теплицю або у відкритий ґрунт. Висаджувати розсаду в теплицю або на вулицю слід до початку цвітіння. З бутонами на першій кисті, якщо з цим запізнитися, то від отриманого при пересадці стресу можна втратити першу кисть, квітки і зав'язі можуть впасти. Приблизний розрахунок терміну висіву такий. Від передбачуваних термінів висадки в грядку відраховуємо назад півтора місяці і ще тиждень на проростання насіння, виходить п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів. Для середньої смуги і полісся орієнтовний термін посіву скоростиглих сортів для неопалюваних теплиць з двадцять п'ятого березня по перше квітня, для відкритого ґрунту п'ятнадцяте квітня. Вирощують розсаду цього сорту так само, як і розсаду інших сортів, дотримання оптимального температурного режиму, своєчасне проведення підгодівлі, полив, пікіровка на стадії двох справжніх листочків, загартовування. Всі важливі етапи вирощування розсади томатів. У характеристиках сорту відзначається, що санька невибагливий, але є все ж деякі особливості, які слід враховувати. На стадії росту куща потрібна його підв'язка до опори, тому що санька сильно розростається в сторони, а це може перешкодити нормальному розвитку сусідніх рослин. Пасинкування цього сорту не потрібно, урожайність і здоров'я рослини багато в чому залежать від правильного поливу, внесення добрив та інших необхідних процедур. Полив. Санька потребує регулярного поливу, причому треба пам'ятати, що поливати томати потрібно теплою водою. Починаючи з моменту формування зав'язей бажано поливати кущі до двох разів на тиждень, норма поливу сім-вісім на один-два, підгодівля. Першу підгодівлю проводять через два тижні після посадки. Ще дві наступні підгодівлі з інтервалом в двадцять днів. Склад підгодівлі може бути наступним. Перша підгодівля в десять води розмішати півлітра будь-якого органічного добрива. Підійдуть коров'як, курячий послід і навіть настій з свіжоскошеної трави добре підійде кропива. Друга підгодівля в десять води розмішати півлітра органічного і столову ложку комплексного мінерального добрива. Третя підгодівля – столова ложка комплексного мінерального добрива на десять води. Формування. Детермінантні сорти томатів здебільшого формують в один або два стебла. Якщо рослина формують в одне стебло, то після появи перших двох суцвіть стебло потрібно підв'язати до опори. Регулювати ріст рослини не потрібно, зупинка росту відбудеться самостійно. Якщо рослина вирішено формувати в два стебла, то другим стеблом буде служити пасинок, що виходить з пазухи листа.
В цьому випадку до опори потрібно підв'язати два стебла. Схема формування детермінантних сортів томатів. Відео. Особливості вирощування томатів сорту санька. У моїй теплиці санька прописаний вже протягом сім років, зробила висновок, що поруч з рослиною все ж краще увіткнути кілочок і частина пасинків видалити. В іншому випадку при гарному догляді кущ настільки розростається, що під власною вагою пригинається до землі і заважає сусідам. Перші зрілі плоди у саньки можна отримати приблизно на вісімдесятий день. Якщо пощастить з погодою в травні, невеликі за розміром плоди прекрасно поміщаються в банки, а якщо консервувати упереміж саньку і саньку золотого, то виглядає таке асорті ще більш привабливо. Відкликання. Любителям томатів подобається, що санька невибагливий до умов вирощування, стійкий до хвороб, а особливо те, що він скоростиг. Відгуки про саньки на форумах зустрічаються дуже часто і переважно вони позитивні. До того ж санька, будучи повноцінним сортом, дає можливість овочівникам збирати насіння і потім повторно вирощувати томати вже з отриманих самостійно насіння. Іноді все-таки можна зустріти і негативні відгуки. Пов'язані вони здебільшого з тим, що у кого-то санька все-таки заразився фітофторою. Щоб цього не сталося, краще і цей сорт обробити проти фітофтори разом з іншими томатами. Ось деякі з відгуків. До літа дві тисячі дванадцятого року томат санька не знали і не садили. Минулого літа вийшло так, що не вистачило своєї розсади помідорів, виручили хороші знайомі. Дали кілька кущиків саньки. Серед літа навалилася фітофтора. І що ви думаєте, санька виявився серед всіх наших помідор найбільш стійким до захворювання. Частину запланованого врожаю ми все-таки отримали, і в цьому чималу роль зіграв санька і засіб проти фітофтори стробі, про який я теж написала в одному з відгуків. Давно помітили, що ранні сорти помідорів встигають вирости до початку захворювання рослин в теплиці, а саньки до дозрівання потрібно то всього трохи більше трьох місяців. Хоча ці томати невисокі, але плодів на них було багато, та й проблем з ними менше. Нижні гілочки обривати не обов'язково, майже не вимагають підв'язки, та й взагалі вони невибагливі. Навіть без сонця в похмурі дні добре росли єдино, не люблять важких ґрунтів, але і звичайно, як всі помідори, люблять підгодівлю. Для розсади використовуємо добриво «Ідеал». Коли садимо помідори в парник, ми завжди в ямочку біля кожного кущика кладемо дрібну рибу і зариваємо її. Ну і звичайно, використовуємо гній. Смак помідорів сподобався нам теж, вони вийшли такі м'ясисті, соковиті, одним словом, смакота лезерахт. Оцовікцом ревів семена томата Айліта Санка. Побачив знайому назву і не зміг стриматися від коментарів, все, що знаю про кращий. По ряду параметрів, сорти томатів викладаю нижче, це не сорт, це традиція. Одним з головних переваг названого томата є його ранньостиглість.
Цьому я переконався на своєму досвіді ще в дві тисячі дев'ятому році. За описом в паспорті період вегетації становить близько сімдесят п'ять-вісімдесят днів, а на нашій ділянці вона склала вісімдесят-вісімдесят шість днів, це трохи більше, але близько до правди. Ранньостиглість сорту мені дуже сподобалася, але випробувати всі переваги ми змогли, тільки познайомившись ще одним незаперечним плюсом, а саме його детермінантністю, низькорослістю. Висота рослин становила всього сорок-шістдесят сантиметрів, що було дуже зручно, кущ розсовуєш. А там ніби хто спеціально до тебе урожай збирав і сюди зсипав. Мені сподобався його яскравий, що притягає увагу, якийсь особливий червоний колір. Плоди бездоганні, м'ясисті, округлі, має чудову високу транспортабельність. Всі говорять про його неперевершений смак, справжній смак томатів у нас в родині він універсальний. Використовуємо його в свіжому вигляді. Для консервування і виробництва томатного соку помітили ще одну дивовижну особливість. Рослина може після віддачі врожаю успішно рости і давати урожай. Деякі рослини сміливо доживають до заморозків, біз агрохтс. Под совікцом ревів два шість п'ять два п'ять чотири сім хтл. Сьогодні ринок насіння томатів пропонує широкі можливості вибору. Можна знайти сорти і більш плідні, ніж санька. Можна підібрати сорти з більш смачними плодами. І навіть суперскоростиглі теж існують. Але саме в саньці зійшлися воєдино три гідності. Він урожайний, смачний і, головне, дозріває одним з перших.